Так, вечір добрий, мої хороші, мої любі підписники. Ось я вам показую, дивіться, карась, написано, новинка. Ну ми ж його вже пробували і робили розпаковку. Я його брала десь по 40 чи по 41 гривні, ну не 48, бачите, вже подорожав. Тепер лящ є 39 гривень 80 копійок, з карткою АТБ 37,81. Я, мабуть, візьму ляща і попробуємо лящ. Кажу по карасю. Карась дуже смачний. Ну, це я побачила в АТБ іменно не чорному, а синьому. Завтра в нас буде розпаковка цього ляща. Чекайте. Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Вчора я була оце в АТБ і купила кільку. Чорноморська, дивіться, нерозбірна у томатному соусі. Тут щось не по-нашому написано. Чого не оце ось, дивіться, рисунок нарисовано, що й голови немає. Не. Так вона ж нерозбірна. Вже написано нерозбірна, а тут голови немає. Ой. Хто її тут зробив? А ви знаєте, я оце на камеру дивлюсь і легше вроді читати, бо вони так пишуть такими буквами, що капець. Оце така кілька. Вжити її до 2027 року. Свіжачок, банка вроді би нічого. Ну, це я її взяла. Ну, вдруг, якщо вона мені не зайде, я вон картопельку собі, дивіться, картопелька, редисочка одварила. То я іще, дивіться, що знайшла. Лящ, обсмажений у томатному соусі. Зроблено в Україні, це наше. Наше смачне. Карася, що я вам можу сказати по карася, я його знайшла, я його брала за 40 гривень з чим-то, а зараз він стоїть 48 гривень. А лящ, це теж новинка, його ще ніхто не пробував. Оце буду я зараз тільки пробувати. Щас я вам скажу чек. Вчора в магазі була, купила. Дивіться, консерва, море лящ, 39 гривень 80 копійок. А морозиво вчора брала, каштан. Смачне капець. Думаю, поки тепло, з'їм. Ну що, почнемо з кільки. Зараз я її розпакую і будемо дивитися, що там взагалі є з тієї кільки. Оце така кілька. Ну, чесно вам сказати, мені вже зовнішній вид не подобається, я не знаю. Може, борщ з неї зварю, а може, з картоплю. Осилю, не осилю. Ось, бачите, собі наготовила таку картоплю. Так, що там за кілька? Зараз будемо дивитися. Ось вона, бачите. Так дивіться, голови ж то немає, бачите? Дайте і висипемо її на тарілку. Ой.
Сейчас, секунду. Ну, дивіться. Господи. Я вже поняла, що це не моє блюдо. А, мікрофон працює. Оце вона так виглядає, якщо висипеш з банки. Бачите? Карась був посмачніше. Я так поняла, це що там? Крахмал якийсь. Ну, спрашувала, яку можна брати кільку. Я брала з квасолею, мені б сподобалося. Ну, з квасолею не було, взяла ось таку. Чесно вам скажу, не беріть. Я не знаю, що це за кілька. Це не кілька, це щось таке непонятне, злипшеся чудо природи. Ви знаєте, я навіть не буду його пробувати. Картошку можна і так з'їсти, я думаю. Це якась субстракція. Тільки оце гроші викинула, блін. Таку баланду. Ну, ви б їли оце отаке, непонятно що. Так, думала, кілька й наїмся, лящ на потом оставлю. Навірно, я відкрию ляща. Ну, мені не подобається, що тут треба відкривати. І у карася було, що, знаєте, таке колечко потягнув і відкрив. Ну, тяжело було, ну, все одно. Так, лящ. Тоже свіжачок, в принципі, все нормально. Давайте відкриємо ляща. Я, звісно, вибачаюся, але не хочу я її пробувати. Зараз я її попробую все-таки. Скажу вам. Ну, я не знаю, я. Ой. Що я оце ось щось знайшла, не знаю, чи не кишка. На смак гидота капець. І гірке. Так, це в нас лящик. Дивіться, бачите? Тут колір більш насичений. Зараз я його висиплю і будемо дивитися, що тут в банці. Може, тут щось съедобне знайдемо і будемо їсти. Ну, чесно вам сказати, карась був найсмачніший. О, випадає, випадає. Чи тут, може, така сама історія, що і з кількою, не знаю. Зараз будемо. О, та тут ні, тут он куски накидали, дивіться. О.
Ну, пахне непогано. Що я вам скажу по цьому лящу? Море. І це море. Коротше, одна фірма море якесь. А то була господарочка, по-моєму, у мене. Зараз я вилочку візьму. Чистенько. Тут тільки поїм картоплю з этой. Ну що по лящику? Ось вам лящ. Ось кусочок. Ну, колір, звісно, мені не дуже подобається. Оце ось теж воно лящ. Воно якось, знаєте, не кусочками, а все зроблено цим пластом, що ти не поймеш, що де. О, кістка. Зараз будемо пробувати. Кільку я з'їсти не змогла, я її поставила, я її в мусорку викину. Я думала, з неї може, можна щось зварити. Ну, такий смак не дуже приємний, що й борщ з неї страшно варить. Не годиться. Не годиться оце кілька, море. Бачите, море. Оце не беріть. Оце, якщо море отут. Такого плана. Ну, лящ теж море. І теж та ж сама парафія. Ну, я зараз попробую. Ну, тут кусочки є ляща. Що я вам хочу сказати? Мені не подобається, що тут більш, знаєте, такий томат, він оранжевого кольору, а то був червоний карась. Карась набагато смачніший. І от дивіться, бачите, кусок ляща. Ну, лящ тут є. На смак, я вам скажу, може, це і лящ, але він віддає такою горіччю, що його їсти невозможно. Я не буду його пробувати, бо мені шкода свого шлунку.
Знаєте, з оцих всіх блюд. Зараз, секунду. Ось, бачите. Це кілька, це лящ. Отак виглядають оці баночки. Я їх не рекомендую взагалі купляти. Блін, лящ такий дорогий. Я вже теж вам говорила, що він стоїть 39,80. Я думаю, його скоро скидку на нього зроблять. Він не буде стільки стоїть. Карась тема, лящ ні. І там другий производитель. Це ні. Це піде в мусорку. Саме смачне блюдо, ось дивіться. Картопля в мундірах і редисочка. Це я зварила, думала, <laughs> консерва буде класна і буду кушати, но я так поняла. О. І редиска. Ну, я зрозуміла, що я голодною не залишуся. А якщо я захочу їсти, я піду собирати каштани. <laughs> Каштани — це святе. Ну, каштани я буду собирати вечором. Картопля. Наша картопля сама смачна, просто в мундірах. А це я зараз викину, просто перевела гроші. Ну, у мене навіть в сім'ї ніхто таке не їстиме. Отак. Не дуже вдала розпаковка. Я думала, воно смачне на самом деле. Просто хотілося його розкрити, воно смачне, щоб його з'їсти. А його просто викидаєш. Шкода коштів. Я більш таке не куплятиму і вам не рекомендую. Ні в коїм разі не покупайте отаку консерву. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть свої коментарі. Може, комусь воно сподобалося. Я така щось розстроєна, одного не можу сказати. Да, ви напишете, не нравиться, не бери. Ну, я просто показую людям, щоб вони не робили такі помилки, як роблю я. От, знаєте, я оце сиділа і дивилась над цими тарілками. Оцей лящ 38 гривень стоїть, так, якщо розібрати, 39,80, 40 гривень, кілька 30 гривень, це 70 гривень. Це просто гроші викинуті в, ну, знаєте як, в мусорку, тому що це їсти не можна. А інтересно, це, знаєте, в них же є власники торгової мережі. Ну, от принести їм. От нехай вони сядуть і скушають власникам. Ну, і будуть казати, яке воно добре.
Нема в них ніякої ні провірки, нічого. Може, це завідуючому собрати і однести. Я з ним там була спорилася. І сказати: на, їж. Ви ж провіряєте цю консерву. Проходить норми вона чи не проходить. Я ось прийду і розкажу, що воно гімно, його їсти не можна. Я зараз запхну туди в банку, навірно. І однесу і скажу: ну, якщо ви з'їсте, то тоді й люди у вас братимуть. Ну, я сумніваюсь, що вони кушають таку консерву. Їсти її неможливо. І навіть не тратьте гроші. Не покупайте її. Ну, погано, що в мене немає собаки кота. Зараз, може, соберу я в кульочок і подивлюся, винесу на вулицю, якщо там будуть собаки-коти, чи вони таке їстимуть. Я думаю, навряд ли. Ну, я винесу, однесу, покажу, їдять вони чи не їдять. Це трішки пізніше буде. Ну, продавати таку гидоту людям, самі нехай їдять. Зарплату, бо це їм видать кілька і лящом.